Через постійні штурми ворогом позицій українських захисників потреба в дронах на фронті зростає. Черговий раз Подільська громада долучилась до допомоги нашим військовим. Цього разу напередодні десятої річниці створення одинадцятого батальйону «Київська Русь» спільними зусиллями працівників виконавчого комітету та структурних підрозділів Подільської міської ради, комунальних підприємств, освітян, медиків Подільської міської лікарні та Центру первинної медико-санітарної допомоги, а також небайдужих підприємців громади вдалося придбати два дрони, два квадрокоптери D J I Mavic та гармати «Антидрон» на потреби військовослужбовців одинадцятого батальйону.
Перш за все хочу подякувати всім працівникам нашим, які приймали участь в зборі для допомоги одинадцятому батальйону «Київська Русь», щоб воно прискорило нашу перемогу, щоб воно допомагало нашим хлопцям, щоб воно їх захищало, оберігало, ну і допомагало бити русню. Слава Україні!
Свій внесок зробили і волонтери загону «Шалені голки». Передали власноруч виготовлені маскувальні сітки, медичні рюкзаки, кікімори та маскувальні костюми. Військові з вдячністю прийняли нове озброєння.
Хотіли би висловити велику подяку за допомогу, яка дуже нам допомагає. Антидронова рушниця. Зараз вона дуже доречна, так як дуже напряжна ситуація з ворожими дронами, то це дуже допомагає зберегти життя нашим бійцям. Маскувальні сітки, так як вже літо, зелень починається, це дуже теж доречно. Дрони завжди в пріоритеті. Дякую.
Дуже приємно, що навіть в, далеко від фронту, в тилу, про нас не забувають, завжди допомагають мешканці, односельчани, тому що я місцевий. Дуже приємно.
Вдячні вам за вашу підтримку в такий тяжкий час для нашої країни. Мені здається, що без вашої допомоги у нас нічого не вийде.
Сподіваємось, що нове обладнання не лише збереже життя наших захисників, а й наблизить нашу перемогу. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.